Умовного припинення вогню на суші, в повітрі й на морі щонайменше на 30 днів, починаючи з понеділка, 12 травня, повідомив Андрій Сибіга. Цитую: якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний моніторинг, тривале припинення вогню і заходи з розбудови довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів.
Коаліція охочих. Це коаліція сикунів, які бояться Путіна, які переживають, щоб случайно їх не затронула війна. І взагалі вони не те, що нерішучі, а бояться всього, що є чи немає. Це мій дід, який воював, брав участь у Великій Вітчизняній війні, а також Другій світовій, як по-іншому називається. Чому Путін присвоїв собі перемогу? Якщо українці теж воювали, яке він має право зараз людей, які є нащадками воїнів, <clears throat> які боролися з нацистами, яке право він має їх вбивати? Яке право він має залишати їх без житла? Яке право він має осирочувати дітей, робити сиротами? Ми більше маємо право на цю перемогу, ніж Путін.